поговоримо з Арсенієм Яценюком, колишнім прем'єр-міністром України. Пане Яценюк, дякую, що приєдналися до нас. Доброго вечора. Завжди радий. Минулих вихідних Дональд Трамп сказав: послухайте, просто приїздіть і спробуйте провести переговори. І якщо вони не підуть, ми зробимо щось інше. Наскільки мудро на вашу думку було б не робити цього в світлі того, що сказав пан Трамп? Так, воєнний злочинець Путін прораховує наступні кроки, які зробить або не зробить адміністрація Трампа. нагадую, що адміністрація США попередньо погодила новий пакет санкцій із вашим прем'єр-міністром. Маю на увазі прем'єр-міністра Великої Британії Стармер, з президентом Франції, з канцлером Німеччини і прем'єр-міністром Польщі Туском що в тому разі, якщо росіяни відмовляться від угоди про припинення вогню, Вільний світ готовий запровадити новий пакет санкцій але все йде по іншому. І справа в тому, що воєнний злочинець Путін чітко демонструє, що він не має наміру укладати жодних угод. Що він не має наміру змінювати ситуацію. і що його кінцева мета захопити Україну і підірвати вільний світ. але незважаючи на це, адміністрація США не вирішила запроваджувати нові санкції. Це ознака слабкості. І Путін це легко щити. Він професіонал. Путін ще не був визнаний винним у військових злочинах. Та ми знаємо, що ви маєте на увазі. Ви були прем'єр-міністром у той час, коли 10 років тому були розроблені мінські угоди, які повинні були покласти край конфлікту. А потім у 2022 році Росія здійснила повномасштабне вторгнення, що ви винесли з цього епізоду. Що ж, дозвольте мені повернутися до питання, яке ви підняли Путін, як президент Росії, перебуває під ордером на арешт міжнародного кримінального суду. Згодна, але він не був визнаний винним. Тож які уроки ви винесли з мінських угод? Гадаю, зараз Путін намагається повторити сценарій Він Хоче отримати більше на полі бою, і він хоче, щоб Україна та її союзники були в більш слабкій позиції, аби отримати кращу угоду. Або щоб фактично змусити Україну капітулювати, і це абсолютно зрозуміло для всіх. І Я ще раз повторюю, що адміністрація США повинна докласти дуже рішучих зусиль. Інакше Путін переграє Трампа. інакше весь світ стане свідком того, що США втрачають роль лідера вільного світу? знову ж таки коротко. Президент Трамп сказав, що нічого не відбудеться, доки він не сяде за стіл переговорів із Путіним. Наскільки ви впевнені, що пан Трамп це зробить? А це і є мета Путіна. наскільки ви впевнені, що пан Трамп сяде за стіл переговорів? Він каже, що це. Єдиний спосіб вирішити цю ситуацію, навіть якщо Трамп сяде за стіл переговорів із Путіним, це не вирішить конфлікт, тому що Путін хоче захопити Україну. Тому я не вірю, що зустріч, про яку говорить Трамп, може вирішити цю трагедію. По-перше, нам потрібно дуже чітко визначити, яких зусиль ми готові докласти, і до яких кроків вдатися, щоб натиснути на Росію і домогтися справедливого, довготривалого і чесного миру. Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, дякую за розмову з нами. Спасибі.